Цікава ось місцина, я її раніше не знімав. Тут сосни не тільки сохнуть, а їх перед цим, як вони сохнуть, ще й крути. Ось якщо зняти отак, то видно, що сосну покручено за годинниковою стрілкою. Волокна стовбура скручені за годинниковою стрілкою. І ось далі. Там взагалі все видно із-за чорного кольору. Ось вона. Наче різьбу хто. Наче хто нарізає різьбу. Сосни. Сосни за годинниковою стрілкою і ще стоять покручені. І вже лежать. І вже лежать. Теж покручені. Це тільки на, на одній ділянці. Ось видно, наче різьбу хто нарізає. Далі сосни хоч і лежать, але вони вже прямі. Яка природа цього кручення за годинниковою стрілкою? Загадка. Можливо, хто із лісівників і знає, розуміє. Хвороба, яка можлива. Але ось так, у мене поки, поки загадка. Йдемо далі.